Яна, ти! Люди! Люди б'ють!
Електрошокер був Івана Івановича.
Люди б'ють! Подивіться, люди! Люди, Яночко, ти як, Яну?
Я не кинула.
Не знаю, що скинули. Я! Б'ють, люди, подивіться! Подивіться на людинка! Рятуйте! Люди, заберіть, зламали церкву, люди! Зламали церкву, люди, добрі! Що вони роблять? Що вони роблять? Люди, руки трясуться! Люди! Люди, то... Я і крові, та люди! Люди, подивіться! Подивіться, що вони роблять! Визивайте швидко! Люди добрі, подивіться!
Дуже сильно бійка.
Люди добрі! Кров тече, будь ласка, вдарили сильно! Яна, Яна, Яна! Да, Яна в хаті! Яна моя!
Де вона є?
Вона в хаті!
Міша!
Міша, Яна! Яна! Люди добрі! Подивіться! Давай, давай! Подивіться, що... Подивіться! Подивіться, вони Яну вдарили, боже, побили! Голову! Яні, Яні, Вона в хаті!
А де Яна?
Люди, подивіться, що робиться! Людочки добрі! Подивіться, пшикай нас у балону! Будь ласка, де поліція? Де поліція, люди? Самі пацанва, сама пацанва, люди добрі! Де мама? Де? Люди добрі! Люди добрі, що ви робите, люди? Дивіться, захопили церкву! Захопили, боже мій! Яна! Яна! Що? Люди, подивіться! Подивіться! Люди, добрі, що роблять? І подивіться! Подивіться, що роблять! Подивіться, що ваші хлопці роблять! Подивіться! Люди добрі! Зайшли до церкви! Зайшли до церкви, люденьки добрі!
Десь, подивіться лице. Світло.
Давайте, давайте, я живу.
Ти хто такий, блядь? Дивіться, подивіться, давай лице сюди. Подивіться, люди добрі, подивіться.
Курміїв, давайте, дівчата, курміїв!
Сама пацанва, люденьки, сама пацанва. Я теж знімаю, подивіться, що ви зробили.
Ми прийшли до тебе, сучко мала, додому. Ми прийшли до тебе додому, що вириваємо. Ти нечисть одна. Шуруй бігти до мамки, пішли.
Невідомі нам молодики напали сильно її вдарили. Не тільки її, тут багато постраждалих.
Голову розбили, подивіться, голову розбили, прийшли вони.
Ми чекаємо.
Дитино, що ти тут робиш?
Щось.
Не боїшся?
Що ти робиш, журналіст?
Чого ти там у церкві залізла вночі? Скажи.
Журналістко, ти така розумна, чого ти туди залізла?
Чого ти там залізла? Кої мами вночі в чуже село, в церкву, Бога побійся.
Дивіться, дивіться, будь ласка. Дивіться, дивіться, прийшла сюди.
Лиши, не лиши, там церква.
Робіть якийсь порядок, робіть якийсь порядок з тим. Кажіть.
Я знаю, де це попала.
Вони вирвали 10 двері, сволочі зайшли.
Хто це подзвонив?
Сама пацанва там сидить, приховується, знімають, журналістка знімає. Дивіться.